Яяті сказав: Я Яяті, син Нахуші й батько Пуру. За зневагу до всіх істот я скинутий зі світу богів, сідхів, ріші, і залишений усіма падаю, бо заслуги мої скінчилися. Та я старша вас за віком, і тому не виявив вам поваги. Серед двічі народжених заслуговує пошани той, хто вище в науці або в аскетичних подвигах, або ж старша за віком. Аштака вирік: ти сказав, що той, хто старше за віком, вважається гідним поваги. Але ти не сказав, о царю, яким же чином той, хто вчений і старше віком, повинен шануватися двічі народженими. Яяті мовив: говорять, що гріх ворожий благим діянням, хоча він не таїться в безодні, але веде до пекла. Добрі не йдуть за невартими, бо їх характер спонукував їх говорити із прихильністю. У мене було різноманітне й величезне багатство, але тепер я не придбаю його, хоча й додав би старання. Таким чином, маючи це на увазі, той, хто думає про своє благо при житті, буде мати правильне розуміння. Багато хто у світі живих займає різне положення, але вони залежать від долі. Їхні зусилля і влада є пошуками. Подумавши своїм розумом про те, що доля всесильна, нехай мудрий, отримавши і те, і інше, не віддається їм. Якщо істота осягає, що щастя й нещастя її залежать від долі, а не від власних старань, то вона, міркуючи, що доля всесильна, ніколи не буде засмучуватися або радіти. Мудрий нехай не засмучується в нещасті, нехай і не радіє щастю, а нехай завжди живе байдужний до всього. Нехай він, думаючи, що доля сильніша, ніколи не засмучується і не радіє. Я ніколи, о Аштако, не втрачаю самовладання при небезпеці, і на серці в мене нікого не буває ніякого суму, коли я думаю про те, що я повинен безсумнівно чинити у світі так, як пропонує мені Творець. Створіння, які походять з поту, з яєць, що розривають землю, які плазують, хробаки й риби у воді, камені, а також усі трави і ліс, досягають свого вищого буття після закінчення часу, визначеного долею. Знаючи про нестійкість радості й журби, навіщо, о Аштако, віддаватися скорботі? Що б я не намірявся робити і що б я не зробив, я ніколи від цього не страждаю. Тому, не проявляючи недбалості, я відкидаю страждання. Аштака мовив: розкажи мені, о царю, як слід про всі ті найважливіші світи, якими ти насолоджувався, а рівно й про час, бо ти говориш про встановлення закону, немов ясновидець. Яяті сказав: Я був тут царем усієї землі і скорив великі країни. І прожив я тут тільки 1000 років, а потім досяг вищого світу. І в прекраснім місті Індри, з 1000 воріт, що розкинулися на 100 йорджан, я прожив тоді 1000 років і потім відправився в ще більш вищий світ. Досягши чудового й нетлінного, важкодоступного світу Праджапаті, володаря Всесвіту, я прожив там 1000 років і досяг потім ще більш високого світу. Отримавши світи у володіннях кожного бога, я жив там за бажанням, шанований усіма богами і володіючи могутністю й блиском, рівним величі найбільших богів. Змінюючи свій вигляд за бажанням, я жив потім 10 тисяч сотень років у Нандані, проводячи час із апсарами й дивлячись на гарні квітучі дерева з ніжним запахом. Так пройшло дуже багато часу. І ось одного разу, коли я перебував там, надмірно прив'язавшись до божественних радостей, вісник богів суровий поглядом тричі сказав мені гучно низьким голосом: «Згинь!» Це я дуже добре пам'ятаю, о леве серед царів. І я був скинутий тоді з Нандани, бо заслуги мої вичерпалися. І я почув у небі голоси богів, що вболівали зі співчуття до мене. Ой, леле, цей Яяті, хоча він і мав заслуги й досяг святої слави, падає вниз, бо його заслуги вичерпалися. І їм тоді я сказав, падаючи: яким чином мені впасти серед добрих? Помітивши це місце ваших жертвопринесень, зазначене ними, я поспішно опустився сюди. Зачувши запах жертовного масла, властивий місцю жертвопринесень, і побачивши звої диму, я сповнився радості.